Вітаю вас, моя шановна аудиторія, моя величезна YouTube-родина. Сьогодні 13 вересня, субота, і я до вас з черговим відео. Ну, насамперед, я вам хочу дуже подякувати за те, що ви долучаєтеся до збору. Про наш збір. У нас була мета 850 тисяч. Ми пообіцяли нашим воїнам автівки. Вони просили дві автівки, але ми вирішили все-таки їм подарувати 4. Дві автівки ми вже передали, ви звіт відео вже бачили. І нам залишилося зовсім трошечки, ще, я так думаю, 150 тисяч нам не вистачає, аби вже закрити цей збір, аби вже розрахуватися з власниками авто і надати ці авто нашим воїнам. Тому я вас дуже прошу, долучайтеся, будь ласка, час йде. Вас в мене дуже багато, вже 176 тисяч підписників, і якщо кожен з вас хоч би аби по 10 гривень скинув, то вже буде велика сума, і нам навіть вистачить трошки їм дати зверху на їхні там, на ремонт, там, на можливо якусь іще поточну якусь підготовку для авто. Тому я вас дуже прошу, долучайтеся, не стойте осторонь, допоможіть. І ще трішечки лишилося, і я вам пишаюся, ви мене просто неймовірні. Ви відгукуєтеся, ви мене класні. Я вам дякую. І думаю, що на наступному тижні, якщо ми піднапружимося, ви вже побачите і звіт, і подяку від наших воїнів. А це є такою величезною винагородою. Знаєте, коли я зустрічаюся з нашими хлопцями, коли я їм щось передаю, ви не уявляєте, я потім цілу добу я навіть не можу заспокоїтися, тому що мене аж всередині мене розриває від задоволення, що хоч щось ми можемо зробити задля перемоги і аби допомогти нашим воїнам, вашим синам, братам, чоловікам, вашим друзям, всі, хто зараз на війні. Тому долучайтеся, дякую вам. І ще невеличкий такий організаційний момент. Я кожного разу про це кажу, але, ну, можливо, неуважно слухаєте або, можливо, не бачите саме ці мої відео, де ви мене питаєте, куди донатити. Будь ласка, придивіться уважно на відео. Коли зараз я з вами розмовляю, висвічуються знизу два рахунки. Це рахунок Монобанку і Приватбанку, куди ви можете задонатити. І те саме щодо особистих консультацій. В коментарях пишете, як з вами зв'язатися. І ще раз вам звертаю вашу увагу. Придивіться уважно, на кожному відео в куточку, може бути зліва або справа, може бути, але кожного разу висвічується номер телефону, куди ви можете написати. Не дзвоніть туди, будь ласка, напишіть на ваш вибір будь-який месенджер, Telegram, WhatsApp, Viber, де вам зручно. Напишіть, і мій помічник відповість вам на всі питання. Що стосовно особистих консультацій, і якщо ви особисто хочете з якогось питання там зв'язатися зі мною, щось у вас там таке виникає якесь питання, пишіть на цей номер, і ви обов'язково отримаєте відповідь.
Зрозуміло. Ну, зараз до роботи. Так, спостерігаємо ми такі речі дивні, да, здається, світ з'їхав з глузду. Ну, давайте побачимо. Сьогодні я візьму колоду, називається Прометей, така рідкісна колода. Щось мені так захотілося сьогодні саме з нею попрацювати. І перше питання, ось, ви вже, мабуть, то чули в новинах, що Росія погрожує Польщі за закриття кордонів з Білоруссю. Що там Захарова сказала, так, щоб аби Польща дуже добре подумала про наслідки. А наслідки будуть. Тобто такі погрози пролунали в бік Польщі від Росії за ці кордони. Давайте побачимо. Росія погрожує, а що вона може зробити далі, окрім того, що вона закидує періодично безпілотники на території цієї держави. Що буде робити Росія? Дії Росії щодо Польщі. Ну, як погрози. Аркан Луна. Перший аркан випав – це Луна. Це карта страху, нагнітання якихось таких невпевнених ситуацій. Ну, зараз вже випав страх. Відлюдник. Зараз. Бачите, що буде? Ну, зараз, ну, ось якийсь період невеличкий. Звісно, Росія візьме паузу. То ми не почуємо ні сьогодні, ані завтра. Ми не почуємо, що щось там таке відбулося в Польщі. Так, візьмуть паузу. Да, йдуть навчання, добре. Що буде робити Росія щодо Польщі? Ну, бачите, свою справедливість устанавливати. Тут знаєте, що вони мені кажуть? Уже росіяни кажуть. Тестування пройшло на відмінно. Уявляєте? Тобто оті, скільки там, 15 чи 20 шахедів, куди вони там влучили, що було збите, кажуть, тестування пройшло на відмінно. Нам ця ситуація сподобалась. Тобто, іще раз Росія впевнилася в тому, що Євросоюз так і продовжує занепокоюватися. Ну, що тут показують? Звісно, на кордони стягнуть велику силу людей. На самому кордоні якісь, ну, такі, знаєте, мілкі провокативні моменти. Далі буде якийсь інформаційний тиск. Тобто будуть звинувати Польщу в тому, що, ну, якби Польща провокує Росію на якісь конкретні дії. Тобто в світі і так неспокійно, а тут ще Польща так себе поводить, якби неадекватно. І такі вкиди будуть. Ну, спостерігаю тут за дією НАТО.
Посилять розвідку, і, знаєте, ось вони затихнуть, але все одно, ну тут є двійка мечів, сім мечів, луну я вам вже показала, місяць, так, ось вісім жезлів, це те, що летить. Тобто, про що тут? Через деякий час знову з'являться шахеди на території Польщі, і через іще деякий час можуть з'явитися ракети. Тут мені не показано вибухи, але знаєте, таке, як начебто по території Польщі, начебто прилетіло щось більш потужне, пролетіло, не прилетіло, а пролетіло. Щось більш потужне, підняли літаки, підняли ППО, це як щось таке велике, ракета чи що. От. Але вона якби не вражає цілі на території Польщі. Ну, але знаєте, оцей переляк робить, да? Коли в ЗМІ піднімаються питання, я ж кажу, піднімається ППО, якесь безпокойство таке. Тобто, знаєте, це називається кошмарити. Ну, от перший аркан Луна й випала. І що буде робити Росія? Вона буде кошмарити Польщу. І ще тривалий час, тобто кожного разу, ну, якби придивляючись, а на що взагалі дійсно і там сама Польща, і ті країни ЄС, НАТО, тобто всі ті, хто якби кричать, ми в Союзі, ми підтримуємо будь-яку країну, яка в нашому Союзі знаходиться, і якщо, не дай Боже, хтось там на неї зазіхне, ми тут постанемо всі на захист. Росія впевнюється кожного разу, що це все не так. І кожного разу ці провокації більш будуть такими, знаєте, єхидними, наглими. Щоб сказати, що прям війна зараз розпочнеться, ні. Але ці погрози, вони будуть, ну, просто будуть іще туди літати шахеди, і щось крупніше буде таке літати. Далі. Готується 19-й пакет санкцій проти Росії, який мають ухвалити у вересні місяці. Слухайте, як мене це вже бісить. 19-й пакет санкцій. Давайте запитаємо, врешті-решт, що це будуть за санкції, кого вони будуть стосуватися, наскільки вони будуть вразливі для Росії. Ну, те, що санкції якісь будуть, зараз, це так. То я так розумію, ну ми з новин це бачимо, просто мені аркани те саме показують, що нема узгоди, узгодження немає, згоди між двома кланами. Ну це, як знаєте, Америка дивиться на Євросоюз, мовляв, ну давай, давай, починай робити якісь санкції, роби вже щось. Ти ж хочеш себе захистити від Росії, давай. А Росія дивиться на Америку. Ти ж така величезна, ти ж така потужна. Давай вже щось роби, давай вже щось роби, ти почни, і тоді ми підтягнемося, розумієте? І один на одного кивають. Тут ось зірка стоїть, королева мечів, шість пентаклів. Тобто так ми можемо робити, але ж побачимо, що ти будеш робити. Ну, врешті-решт, санкції якісь тут вони все ж таки зроблять, все-таки королева мечів – це вирішення, вирішення. Ну і що ж це буде? Що ж це будуть за санкції? Неважливо вже, хто на то наважиться.
Ну, насамперед, це буде стосуватися якихось осіб, людей. Тут король жезлів прийшов, тобто це втілення якихось осіб важливих, санкції, так, це на росіян, які, ну, мають якесь відношення до війни, або якісь вони управлінці. Тобто люди, які мають певну владу, які мають якимсь чином впливати на події в світі, на події в Україні чи що. Ось проти них будуть якісь певні санкції. Також заборона на якийсь товар. Ну, це таке, тут якийсь тут товар, дивіться, тут і, зараз я скажу, це банківська система, туз пентаклів, це заборона на якісь банківські оборудки, ну те, що ми вже чули, на якісь банки, на якісь величезні гроші. А це якийсь товар, тобто на щось таке невеличку якусь групу товарів теж будуть санкції. Можливо, вони якби думають, що, ну, це товари можуть бути якби двойного призначення чи що, отаке. Ще що буде? Ну, да. І тут ще, знаєте, що може бути, я не знаю, що там в світі планується, але заборона Росії приймати участь в якихось заходах. Ну, може, чи вони спортивні, політичні, не знаю. Це таке, знаєте, збіговисько людей, де багато людей збираються і де потім лунає щось. Ну, це ж аркани, то от заборона Росії там приймати участь. Оце таке буде. Ну, але тут, знаєте, головний посил. Ви розумієте, ось прийняти санкції, да, вже скільки говорять про той 19-й пакет. І вони мають його прийняти ось у вересні. Чи завтра це буде, чи то буде 30 вересня, ми ще не знаємо. І тут головне, що мені карти кажуть, що між тими людьми, які приймають оці, ну, угоди, оці санкційні, так, вони дуже неодностайні. Одні кажуть інше, друге інше, хто в ліс, хто по дрова. Одні кажуть, негайно треба санкції вводити, інші кажуть, давайте ще трошечки почекаємо, давайте ще трошечки почекаємо. Тому тут так, поки Захід, ви мене вибачте на слові, телиться разом з Америкою, вигадуючи санкції, то Росія вже за цей час, вона вже, ну, тут карта помірності, да? Тобто Росія вже за цей час, вона приблизно, ну, там розвідка ж, мабуть, у них працює, приблизно розуміє, які будуть санкції, і вона вже на сьогоднішній день вона вже шукає такі собі певні шляхи обходу цих санкцій. То сказати, ну добре, тоді запитаємо, як це вразить Росію? Постольку, поскольку, тут є аркан, дивіться, колісниця, це те, що я вам зараз проговорила, тобто вона, колісниця 10 пентаклів, тобто це певного роду такого, знаєте, керування і управління, тобто вона розуміє, що санкції будуть, розуміють, але вони це не випускають і вже шукають, вже поїхали, поговорили, домовилися, вже там десь щось. Карта Луни і карта сили. Так, це певного роду послаблює її потужність, послаблює, але сказати, що ці санкції будуть такі масовані, що це прям таки зіб'є з пантелику всю Росію, вони зупинуться, знову ні.
Аж напрашується тут уже, знаєте, наступне питання. Чому зволікають? Чому? Чому, врешті-решт? Хочу запитати, чому Захід і Америка зволікають з покаранням Росії? Чому зволікають? Чому? Смерть. Бояться трансформації. Боже, як вони їх бояться. Чому? Угу. Смерть, трійка пентаклів, сила, шість мечів. Ага, бояться, що розвернеться. Королева пентаклів, 9 жезлів, четвірка пентаклів, король жезлів зараз. А король жезлів — це хто у нас? Та від кого залежить Росія? Король кубків. Ой, балачок скільки. Ой, балачок. Четвірка жезлів. Імператриця. Дивіться, чому Захід і Америка зволікають? Чому тягнуть? Тому що вони не готові до війни. От не готові. Вони дуже бояться, хоч стій, хоч падай, вони дуже бояться розгнівити Росію. Розгнівити в тому контексті, що ось дивіться, бачите, Росія чомусь бачить Польщу доволі вразливою, і це саме та країна, яка, ну, допомагає Україні. Так? Що робить Росія? Посилає туди шахеди, да? Тобто там неспокійно. Оце всі заворушки, і надалі ми бачимо, що в Польщі дуже будуть серйозні проблеми з Росією. Так от, Європа, якби спостерігаючи це, вони бояться, що Росія розлютиться і їх те саме чекає, що Польщу, що настануть неймовірні зміни, і ми тоді взагалі не зможемо домовитися. Коли стоїть смерть і трійка пентаклів, це неможливість домовитися. От я запитала, чому зволікають? Тому що кажуть, якщо ми накладемо такі шалені санкції, тоді ми взагалі не зможемо домовитися. Смерть і карта домовленості. Тоді нічого не буде. Нічого. І тоді ми, можливо, нам доведеться, Росія тоді може поміняти курс і робити такі самі пакості, як вона робить Польщі. Тому Європа дійсно цього дуже боїться. І вони тут кажуть, краще дотиснути Україну, ну, аби вона якби погодилася на умови Росії, аніж застосовувати до Росії такі, знаєте, ну, якісь потужні удари, ну, санкції там чи ще щось. Тут ще момент, тут пробігла пачка королів, я так думаю, один з них це такий, знаєте, потужний, потужний, від когось залежить Росія. Дуже залежить від цього короля Росія, я так думаю, це про Китай йдеться. То я так думаю, що Європа бачить підтримку. Європа бачить підтримку Росії і, можливо, там, знаєте, відбулися якісь розмови між Путіним і китайцем, да, коли Путін сказав, ну, якби, Я це вам дуже упрощую варіант, як вони там вже розмовляли між собою, то не знаю. Ну, типу такого, дай мені термін, підтримай мене. Все, що я буду робити, підтримай. І я тобі покажу, як я розвалю НАТО, як я розвалю Європу із середини. Оце отакими провокативними діями. Ти побачиш, як вони будуть, які вони будуть безпомічні. І тоді ми з тобою разом об'єднаємося, і тоді ми з тобою будемо сила, і тоді ми з тобою двох будемо керувати планетою. Ось якось це так виглядає в арканах. Розумієте? І Європа дуже добре розуміє, що Росія підкріплена якби Китаєм. Так? Ну, воно може плюс-мінус, ну десь отак от по арканам виходить. Росія так, вона дуже сміливо тут виступає, дуже сміливо, незважаючи ні на що. Тому що у неї є дуже серйозна підтримка Китаю. Запитаю, я права? Диявол. Ну ось вам, ось вам, ось вам і відповідь. Це така маніпуляція і це такий дикий страх. Знаєте, коли люди підв'язані і бояться чогось. Ось вам чому зволікає Європа і чому зволікає Америка. Далі. Говорять про радіаційну катастрофу для Харкова, тому що РФ атакує лабораторію Харківського фізико-технічного інституту, де залишились десятки кілограмів урану. Дуже прошу, не треба тут зараз писати коментарі, навіщо ти такі секрети видаєш. Аби це було секретом, то я про то не знала. Але це пишуть скрізь. Розумієте? То ви маєте розуміти, що кацапи не тільки мене одну спостерігають, вони спостерігають за всіми нашими пабліками. Тому це не є секретом. І про що тут? Що об'єкт був обстріляний 74 рази. Уявляєте? Ну це аж ніяк не співпадіння. Ну аж ніяк не співпадіння, що саме туди луплять і луплять. Про що це говорить? Значить, дійсно, вони хочуть спричинити якусь ну, катастрофу, хімічну якусь катастрофу на території Харкова. Ось і питання. Чи стане так? Чи слід очікувати харків'янам якусь екологічну катастрофу, якогось вибуху хімічної речовини? Так. Загроза для Харкова в зв'язку з цим ураном, який зберігається. Що там з цим ураном? Ну, таки так, дивіться. Рицарь мечів, тобто вони дійсно знають про це. Це такий дуже такий для них провокативний момент, коли дуже хочеться це зробити, дуже хочеться. І атакувати вони його ще будуть. Рицарь мечів – це є атака, провокація, це відомості про щось. От вони конкретно знають і вони дуже хочуть спричинити там саме таку катастрофу. Це так, це дійсно, це правда.
Двійка жезлів, двійка кубків. Можливо, є якісь розмови є про це. Ну-ка, давайте побачимо. Уран на місці, запитаю. Якщо мова йде, це ж не тонни, десятки кілограмів, так пишуть. Я не знаю, наскільки це такий, знаєте, потужний елемент. Тут про що йдеться? Його, можливо, і вивезли, розуміючи цю ситуацію. Так що я не бачу сенсу, аби туди лупити. Нічого не буде. Нічого. Обстріл цього об'єкту іще, можливо, буде. Ну, буде по рицарю мечів, і вісім жезлів тут є, все-таки полетить іще. Але я не бачу вибуху. Його там або немає, або я не хімік, але тут немає, знаєте, як кажуть, летіти буде, але немає умов, щоб відбувся вибух. Чи буде вибух? Ні. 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 Можливо, його там вже нема, того урану. Я не бачу такої хімічної катастрофи в місті Харків в зв'язку з цим об'єктом. Добре. А ось тут такий генерал Картаполов звинуватив Фінляндію в фашизмі, так? І пригрозив, що Росія буде захищати свої інтереси в цій країні. Караул. Чи не втомилися вони кулаками махати, що та Захарова аж ногами соває, що цей Картаполов теж ногами соває? Так, добре, дивимося. Фінляндія. Фінляндія і погрози Росії. Що буде? Що буде? Що буде? Чи як там розвине події Росія? Відлюдник? Ну, тут випало вісім мечів. Для того, щоб розв'язати війну, ну, все-таки короткувати руки у Росії. Короткуваті по вісім мечів. Але тут буде гризня. І якби будуть показувати періодично якусь готовність до якоїсь ескалації, та, до вибуху, але це тільки готовність. Що буде? Якесь обмеження дипломатичне. Я не знаю, хто кого відкликає своїх, то унеможливлювання нормальних контактів, отак кажуть. Унеможливлювання. Можливо, відгукають своїх дипломатів чи з тієї, чи з іншої країни. Якась гризня, перепалка така. До речі, шпигуни, кібератака, знову стоїть карта ілюзій, це атаки, ну, банк, я не знаю, інтернет, все, що пов'язано з інтернетом, коли виходить із ладу все, що пов'язано зі зв'язком. Оце отаке, обов'язково. Така собі війна, знаєте, війна без конкретного військового агресії, от без військової агресії. Не скажу, що туди прям будуть залітати ракети і шахеди, як на територію Польщі, але, знаєте, така собі.
Війна така собі от гібридна якась, я б сказала. Порушення простору буде? Диявол є. Повторення ситуації. А здається, на територію Фінляндії залітали шахеди. Да, була така інформація, було таке. Не знаю, чи були там вибухи, але було таке, що залетіли. Буде такий провокативний момент, але він якийсь дуже невеличкий. Показати силу, пограти м'язами. Та ні, ні, поки ще не готові. Це безкінечне залякування і нагнітання ситуації. Ось що буде поки із Фінляндією. Але ці погрози, от прям як ми чуємо, так, що ось Росія буде захищати там свої інтереси, поки ні, поки це все бла-бла-бла. Принаймні не в цьому році, не в наступному ми цього не бачимо. Знаєте, те, що я от спостерігаю із розкладів, і з тих подій, що відбуваються зараз в Україні, тут нема такого, знаєте, аби Росія розв'язала другий фронт десь в якійсь країні, прямо такий, знаєте, з танками, як це сталося в Україні, доки вона воює з Україною. Ось коли тут настане більш-менш якесь затишшя, от тоді деяким країнам варто начуватися, варто, коли Росія туди буде, ну так і, знаєте, щедро туди посилати свої дрони, якісь ракетки там політають, якісь можливі обстріли на кордонах, да, коли прикордонники між собою стрільбу почнуть. Да? Отаке може бути. Безкінечне залякування. Ну і ще одне питання, думаю, вам буде цікаво, що тут так звучить. Втратити право на відсрочку можуть студенти, які знаходяться в академвідпустці. Це студенти, мається на увазі українські студенти, та? Та ті, які почали навчання після 25-го року. Це такий законопроект уже ухвалено. Ну, от і запитання, чи підпишуть взагалі цей закон, чи запрацює він, поки його це як законопроект ухвалений уже, і чи буде підписано цей закон, так? Що ті, хто в академвідпустці, не мають уже ніякої відстрочки від мобілізації, і ті, хто пішов на навчання після 25 років. Чи це дійсно так? Король мечів, да, це питання поставлять дуже суворо, дуже строго, дуже жорстко. Так, король мечів. Чи буде підписано туз мечів? Справедливість? Да. Можливо, будуть якісь винятки, ну, якісь винятки, я не знаю, що там воно там може, ну, мало ли, та, у кожної ж людини ситуація може бути, ну, припустимо, людина інвалід, да, уже 25 років, і він пішов навчатися. Ну, тут, звісно, якісь винятки будуть, але в цілому я хочу сказати, що таки, да, такий законопроект «Аркан справедливості» підписано буде. Дякую вам за увагу. На сьогодні в мене все. Гарних вам вихідних днів і донатьте, будь ласка. Дякую вам за увагу.